Це сонячний парк з боку вулиці Соборності. Тут через похолодання комунальники викопують сеткреазію пурпурову. Викопуючи рослину, її одразу готують до черенкування, аби навесні знову висадити на міських клумбах, розповідає працівник комунального підприємства «Декоративні культури» Володимир Майборода.
Вже два буса відвезли. Ну, щоб дуже на виходні дівчат не загружати, звісно, це, мабуть, останній бус буде, бо ми хочемо ще поїхати порослі поубирати. Ми не тільки квітники вбираємо.
Комунальники діляться, рослину заберуть і відвезуть до теплиць, де її підготують до зимівлі. Там її розділять на живці.
Посортирують, почистять, почеренкують і посадять, щоб на весну було що на клумбу садити.
Сеткреазія пурпурова – рослина родом із Мексики, але вже давно прижилася й у Полтаві, де її знову чекають навесні на клумбах міста.